Поки дорослі готуються до свят, малеча вже поринула у казковий настрій. До дня найулюбленішого дітьми Святого Миколая в молодіжному театрі показують повчальну казку. Історія дівчинки, що чекала свята тільки заради подарунків і потрапила на гачок підступного чорта.
Та я тобі не за оцінки добрі, задарма. Хоч десять Барбі подарую, бо гарненька ти та розумненька. Тільки подружися зі мною. Побачиш, який я добрий.
Потоваришувавши з рогатим, школярка стає невидимою і в компанії лукавого робить чимало поганих справ. Згодом, пройшовши шлях від добра до зла, Ганнуся щиро просить вибачення у святого Миколая. І святий допомагає дівчинці позбавитись злих чар.
Святий наш отче Миколаю, тебе чекала я за подарунків і втіхи, але тепер лиш про одне благаю: пробач мені усі мої гріхи.
Поки маленькі глядачі вчаться на помилках дівчинки Ганнусі із казки, постановник вистави запевняє, попри всі труднощі сьогодення, діти обов'язково мають відчути казку у своєму житті.
Діти, окрім подарунку від Святого Миколая, пряника, вони виносять ще щось таке добре і вічне. Ну, це ж є завдання тату.
І дійсно, за годину повчальна історія змушує дітлахів замислитись над своїми бажаннями та сприймати Святого Миколая не тільки як привід отримати подарунки.
Напишу, ну, і покладу на підвіконня, але здоров'я своїм батькам і рідним.
Я бажаю, щоб всі були раді цьому святу, щоб всі любили друг друга.
Виконавиця головної ролі не набагато старша за своїх глядачів і так само, як однолітки, кожного року просить святого про чудо.
Я просто вірю в те, що він існує, та те, що він принесе якісь солодощі під подушку, чи просто допоможе вилікуватись якійсь малій дитині.
За традицією, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня святий Миколай приносить дітям подарунки і кладе їх під подушки. В свою чергу малеча має написати листа, в якому вказує, що хорошого чи поганого вчинила протягом року.